13 тисяч чиновників Міністерства юстиції України пройдуть курс англійської мови. Для цього створили першу в Україні безкоштовну онлайн-технологію із вивчення мови для чиновників Lingva.Skills. Програма універсальна, однак містить і спеціальний профільний блок для юристів. Якщо щоденно виділяти 15-30 хвилин часу, то вже за 3 місяці студент отримає середній рівень, а за 9 місяців вийде на рівень Б2. Міністр юстиції Павло Петренко, який також брав участь у презентації, пообіцяв, що ті співробітники, які демонструватимуть успіхи, матимуть не лише премію, а й кар'єрну перспективу. Зокрема, їх рекомендуватимуть до центрального апарату міністерства.
Все в руках кожного співробітника. Якщо ти бажаєш вчитися, ти вчишся. Навчання не закінчується в відповідних класах, навчання продовжується протягом всього життя. І нема що чого соромитися навіть після закінчення вузу, коли ти адвокат чи ти вже фаховий юрист, почати навчання тої чи іншої мови.
Компонентами навчання є електронні вправи на сайті, підтримка в чаті, підтримка в базі знань. Ми намагалися так робити, щоб людина, яка навіть не має дуже сильної мотивації, могла зацікавитися.